А, так ось сюди посуньтеся на стіну. Ага. Як вас підписувати?
Володимир Ханас.
<laughs> Посаду, кажіть по відношенню до заходу.
Володимир Ханас, керівник проєктів Т М О Європи.
Угу. Розкажіть, будь ласка, що сьогодні відбувається, з якою метою ці люди зібралися сьогодні тут?
Сьогодні відбувається другий TwiTerEvent, неформальна конференція користувачів соціальними мережами, в першу чергу Твіттером. Є певна традиція, фактично кожне місто має приблизно такі заходи. А у нас двадцять першого — двадцять другого січня і, власне кажучи, паралельно двадцять другого буде відбуватися аналогічний захід в Донецьку, ми будемо робити Твіттер-міст і е, де будемо спілкуватися. До нас приїхали е, керівники-організатори з інших міст і приїхали з тих міст, де ще ніколи таких заходів не відбувалося, перейняти досвід. Е, одним з перших чи основних досвідів, який ми будемо показувати, це е, робота е, над сайтом «Твій місцевий депутат» і, власне кажучи, з цього і буде починатися. Як використовувати соціальні мережі для того, щоб е, е, діяльність влади була е, прозорою. Е, власне кажучи, в Тернополі найкращий досвід, і, власне кажучи, цим досвідом ми будемо е, ділитися.